Цей спешл називається «Армагеддон», і він про те, як може скінчити людство. Бо можливостей є купа. Так, земля в жахливому стані. І це моя провина, мого покоління. І попереднє покоління бумерів. Своєю вирубкою лісів і викопним паливом знищило озоновий шар і підвищило температуру на кілька градусів. Тож паразитарні, бактеріальні і зоотропні пандемії ставатимуть дедалі гіршими. Якщо вам зараз 20 років, у вас буде зовсім інший середній вік. Я прожив найкращі 60 років цивілізації, а якщо вам зараз 20, то через 40 років ви сидітимете вдома в масці і плакатимете. Я вже цього не застану, але я витрачу весь свій статок на приватні літаки, аби це точно сталося. Ми станемо першим поколінням, якому заздритимуть покоління майбутні. Бо у нас було все, і ми все виснажуємо. Виснажуємо прісну воду, виснажуємо все викопне паливо. Зазвичай до людей у минулому відчувається жаль. Як вони так жили, як вони давали собі раду? Жодних внутрішніх туалетів. У мене вдома 9 туалетів. Іноді я просто задля розваги бігаю і зливаю бачки. Аби через 40 років Грета Тунберг йшла в туалет з вікна. У мене 28 батарей. Я завжди вмикаю їх на максимум. І тоді я вмикаю кондиціонер, і він збиває температуру десь до 20 градусів. Чудово. Моя кішка любить саме таку температуру – 20 градусів. Я розпускаю її.